В основі була зроблена дерев'яна конструкція, стовпи. Ось тут, бачите, дуже великий масив дерева лежить. Це все залишки вулиці, яка тяглася по цій трасі. Ми прямо сіли на цю вулицю. Крім того, ми знайшли тут залишки кладовища дуже давнього. Це кладовище, воно відноситься до давньоруського часу, і ми зв'язуємо це кладовище з історією цієї церкви.
Що ми повинні все зробити так, щоб в тому комплексі була збережена вся ця історія, в неї ще більше занурювалися. Ми шукали кошти, а в цьому можна заробляти паралельно кошти.